Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Біля Луцької міськради відбувся пікет проти проведення капітального ремонту бульвару Дружби народів в обласному центрі.
В час війни це зовсім є не потрібно, це є ганьба і велика ганьба для наших чиновників.
Робочі будні медсестер гематологічного відділення обласного дитячого онкоцентру.
Спочатку так трошки мені страшно було, ай, потім ні, привикла.
У Луцькому геріатричному пансіонаті одружилися дві пари підопічних.
Перед входом до Луцької міської ради відбувся пікет. Як розповіла Суспільному лучанка Дарина Нагорнюк, прийшла, аби висловитись проти проведення капітального ремонту бульвари Дружби народів в обласному центрі. Жінка каже, втратила на війні сина, щойно з передової повернувся чоловік. Гроші, які запланували витратити на ремонт, пропонує скерувати на допомогу воїнам.
На нинішній день в наших бійців, лучан, не вистачає всіх аптечок, не у кожного є турнікети на нинішній день. І забирати кошти з фронту, коли потрібно купляти ті ж дрони, ті ж протидронові рушниці, на це все треба кошти. І їх треба збирати і віддавати на захист країни, на захист людей, життя.
Я якраз і проживаю на бульварі Дружби народів. Ось, і хочу сказати, що зараз такий жорстокий час, час війни, це зовсім є не потрібно, це є ганьба і велика ганьба для наших чиновників. Для чого робити ремонти, якщо йде війна?
Начальник міського департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк не на камеру сказав, що учора оголосили тендер на капітальний ремонт бульвару Дружби народів на суму 50 мільйонів гривень. Такий вигляд має бульвар Дружби народів у Луцьку. Чи потребує він ремонту, мешканці, з якими поспілкувалося Суспільне, коментують так.
Я рахую, що це недоцільно. В даний час, де в нас війна, то лучше хай ті гроші перейдуть дійсно хлопцям і куплять те, що необхідно.
Воно ще потерпить. У нас тут, от якщо почав, ну, нема там таких ям вже, що вже люди падають.
Армії, армія і все. Тільки армія.
Старша інспекторка сектору комунікацій Луцького райуправління поліції Катерина Матвійчук сказала, що пікет тривав майже 2 години. На ньому були присутні 10 пікетувальників. Порушень громадського порядку не фіксували. Ініціював проведення пікету лучанин Сергій Рижков.
Міська рада реагує мовчки, всі керівники відділів, бачу, молоді спорту прийшли, всі мовчки, ніяк. Я їм задаю питання, а ви як ставитесь до ремонту на ГПЗ? Вони всі голову опускають і йдуть.
Дружби народів ще 100 років стояти. Ну, більше, ніж якимсь є ще, у нас в громаді є якісь дороги там малесенькі, які можна щебенкою просто засипати, щоб можна було проїхати.
Головним замовником ремонту вулиці є міський департамент ЖКГ, сказав у коментарі Суспільному керівник департаменту Микола Осіюк. Роз'яснити ситуацію з тендером пообіцяв після офіційного звернення інформаційного запиту. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
16 дітей перебуває на лікуванні в онкогематологічному центрі обласної дитячої лікарні, розповіла завідувачка Яна Ришко. У гематологічному відділенні Світлана Журік з 5-річним сином. Про діагноз малого, розказує мама, дізналася 1,5 року тому.
Нас виявили лейкоз, і ми потрапили сюди, в цю лікарню, в важкому стані. Так як був такий важкий час з війною, а в нас початок лікування, нам нормалізували стан наш і нас відправили за кордон. 2 місяці назад ми повернулися і приїжджаємо на обстеження.
10-річний Арсен у лікарні місяць. За цей час, говорить, йому робили кілька пункцій. Каже, біль терпить.
Без наркозу, то це було больнувато. Чимось займаюся, не думаю про хворобу і сподіваюся на те, що я швидко виздоровію.
У гематологічному відділенні працює 10 медичних сестер, серед них Наталія Дідович. Про нинішнє свято День медичної сестри дитячого гематологічного відділення знає. Свою роботу любить, хоч емоційно, каже, буває нелегко.
Необхідно взаєморозуміння, співчуття, толерантність, витримка. Ну і, звичайно, рутинне навчання по догляду за дітками. У нас була дівчинка, якій було 17 років, онкохвора, війна, закоханість, підлітки. Тому, буває, хочеться піти.
Маніпуляції, догляд за хворими, на пункціях допомагаємо лікарям. Спочатку так трошки мені страшно було, але потім ні.
Таке довготривале лікування. Ну, але віримо, що все буде добре за допомогою наших лікарів, наших медсестер чудових.
У відділенні дитячої онкогематології лікують пацієнтів до 18 років з різних областей України з різними патологіями, розповіла завідувачка Яна Ришко.
З початком повномасштабної війни державою було організовано такий хаб перевезення онкохворих дітей для подальшого лікування за кордон. Тому велика частина дітей наших, які лікувалися в нас у стаціонарі, були евакуйовані за кордон. Діти наші вже встигли вилікуватися за кордоном, повернутися на спостереження до нас. Більше 25 дітей у нас поставлений первинний діагноз онкогематології і онкології. Я кожен раз наголошую батькам, не треба опускати руки, не треба плакати. Навпаки, треба зібрати всі свої сили і можливості для того, щоб Побороти і разом з медичним персоналом.
Зі слів Яни Ришко, гематологічне відділення розраховане на 25 пацієнтів, однак місця не вистачає. Каже, планують відкрити нове відділення. Зараз там триває ремонт. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
У Велицькій громаді день відправки допомоги на фронт. Про це Суспільному розповів сільський голова Віктор Ковальчук. Каже, місцеві сходяться до школи, бо сюди традиційно приїздить волонтерський бус.
Як можемо, допомагаємо.
Юрій – вчитель фізкультури, каже, що тримає невелику пасіку і приніс передати бійцям 20 банок свіжовикачаного меду.
Хай хлопці спробують нашого меду і зміцнюють імунітет, щоб не хворіли.
Шестирічна Аня говорить, що прийшла сюди допомогти бабусі, яка ходить до місцевого ліцею разом з іншими газдинями готувати консервацію для відправки на фронт.
Дуже захотіла хоч поїхати з бабою допомагати, я теж буду. І оце вона з бабою їздила і тут допомагала.
Закривала кришки, перець ложила. Баба заливала воду, а я кришками накривала.
У шкільній їдальні з початку повномасштабної війни організували виробництво провізії для захисників, розповідає одна з ініціаторок Лариса Дембіцька. З її слів, місцеві господині збираються тут 3 дні на тиждень.
В цій команді у нас є вчителі, працівники культури і активісти громади. Дівчата працюють з другого дня війни. Спочатку ми збирали продукти, відправляли, а тепер самі готуємо. Самі дівчата покупували автоклави. Маємо 12 автоклавів і більше 20 тисяч банок вже відправили для наших воїнів ЗСУ. Виносимо.
Усе законсервоване зі шкільної комірки жінки самі ж виносять до волонтерського буса. Щоразу асортимент продукції різний, розповідає вчителька Наталія Затерчук.
Горохова каша з м'ясом. Ми їх виготовили більше цього разу десь 200 банок. Далі у нас є ще гречана каша, також з м'ясом. Сало, це називається п'ятихвилинка, засолене, приварене і закрите у банках.
Процес виготовлення консервації тут вже налагоджений, говорить велицький сільський голова Віктор Ковальчук. З його слів, продуктами забезпечують волонтери, та й громада активно донатить на потреби військових.
Нам допомагають волонтери наші з Луцька, які привозять вже ці необхідні речі, ті самі посуд. Далі. Відповідно, збираємо кошти різними способами для того, щоб закупити м'ясо. І теж волонтери привозять. Якщо долучається хтось із наших людей, то, звичайно, дякуємо і працюємо далі до перемоги.
Волонтер Ігор Шевчук говорить, що співпрацює із Велицькою громадою з перших днів повномасштабної війни. З його слів, на передову їздить орієнтовно раз на місяць. Головне, що везе техніку за запитом наших військових, щоразу приблизно на 500 000 гривень.
Минулого місяця 4 дрони завіз, зараз 2 дрони і 10 акумуляторів. Це дуже важлива річ, аутели до дронів зараз по запиту. Ну і буде Близько 1,5-2 тонни буде по продуктах, по провізії.
Допомогу, каже Ігор Шевчук, везе 100-й та 14-й бригадам на Харківський і Донецький напрямки. Туди усе планує доправити 9 вересня. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
У Луцькому геріатричному пансіонаті одружилися дві пари підопічних. Наречені проживали в закладі більше 10 років, мають інвалідність, розповіла Суспільному організаторка культурно-дозвіллевої діяльності Тетяна Саламан. Перша пара молодят – 43-річна Валентина і 52-річний Віктор. Обоє на кріслах колісних. В Італії, де вони через повномасштабну війну провели 1,5 роки, говорить Валентина, і зародилося їхнє кохання. Одружитися там не змогли через відсутність усіх необхідних документів, тому поєднати долі вирішили в Луцьку, куди повернулися 2 місяці тому, каже Валентина.
Про весілля ми, тим більше таке, якось ми навіть не мріяли. Я перший раз заміж виходжу, і Вітя перший раз одружується.
Знайомі ми вже давно поїхали в Італію, там зійшлися ближче. Будемо старатися мирно жити, і все буде добре.
Ще одну сім'ю створили підопічні пансіонату 51-річна Ольга та 38-річний Микола. Їхні стосунки, розповідає Ольга, теж зародилися в Італії, хоча були знайомі раніше та час від часу спілкувалися.
Він добрий, чуйний, порадить, допоможе. Він мене багато в чому підтримував.
Весілля файне, вже буде на все життя і вже будемо пам'ятати. Мріємо про одне, щоб закінчилася війна, ну, щоб мир був. Будемо одне одного підтримувати.
Підготовка до весілля тривала орієнтовно місяць. У ній брав участь практично увесь персонал Луцького геріатричного пансіонату, розповіла Тетяна Саламан, організаторка культурно-дозвіллевої діяльності. З її слів, жодних коштів заклад на святкування не виділяв, долучилися персонал та підопічні. Каже, спільне весілля на території пансіонату за бажанням молодят організували в українському стилі з дотриманням усіх народних традицій.
Це було від випікання короваю, місили наші і працівники кухні, і старша медсестра, соцпрацівник, тобто ті люди, які за правилами, за традиціями мають гарні сім'ї.
Після весілля обидві пари продовжують жити в пансіонаті, але вже у спільних кімнатах. За словами Тетяни Саламан, зараз у пансіонаті проживає 170 підопічних. З її слів, це перші весілля у закладі з часу повномасштабної війни.
Ми вдячні нашим Збройним силам України, тому що вони дали нам можливість порадіти людському щастю. Ну, дає надію на те, що буде Україна, що буде перемога, що ми всі чекаємо її і що життя продовжується.
Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Вихованці громадської організації батьків дітей із синдромом Дауна та іншими порушеннями розвитку готуються до фотовиставки, на якій представлять свої фотороботи.
У нас бувають коти якого кольору? Сірі, білі, чорні, руді.
Голова правління громадської організації Олена Мельник розповідає, виставка відбудеться у рамках проєкту за підтримки Українського культурного фонду. Її мета – показати красу України очима людей із синдромом Дауна. Обирали фотографії на конкурсній основі.
Три номінації в нашому конкурсі було: це природа, рослини, тварини. Ми так дуже хотіли націлити, щоб це були тварини, рослини Луцького зоопарку. Друга номінація – це у нас літній портрет, тобто друзі, батьки, емоції літні. І третя номінація – це краєвиди або туристичні об'єкти нашого міста. Ми не вибираємо перше, друге, третє місце. Роботи всі чудові, всі учасники нагороджені дипломами учасників.
Ідея зробити виставку фоторобіт людей з інвалідністю виникла після персональної виставки її сина Андрія, сказала Олена Мельник. Андрій – фотограф, має відповідний фах, який здобув у коледжі. Хлопець показує світлини, які представить глядачам.
Птахів такі я роблю зоопарк. Улюблена моя такі лілія і такі он. І такі тварини граються, мені подобається гарно і приємно.
Валентин Новосад, який разом із Андрієм працює баристою в арт-кав'ярні, вирішив також долучитися до фотовиставки. Показує свої фото, на них Луцький замок та леви Луцького зоопарку.
Але мені подобається зоопарк.
Сергій Тимощук світлини, які представляє на виставці, зробив на подвір'ї свого дому. Також сфотографував маму Світлану у Луцькому парку. Як розповіла Олена Мельник, на виставці «Я люблю свою країну» буде представлено 60 робіт 14 авторів. Усі світлини можна буде побачити у неділю, 10 вересня, у Луцькому зоопарку. Фотовиставка відбудеться у рамках відзначення Дня міста Луцька. Лариса Андрійчук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.